Всім. Значить, у мене наразі стоїть моє лічне питання. От, мені там треба буде поїхати порішати деякі свої лічні питання. Так, от, я хочу подивитися, чим, чим завершиться ця поїздка. От. І може для вас, для когось буде актуальне теж таке питання, може десь якісь треба порішати справи. От, які у вас справи, значить, були положені на довгий ящик, да? От, і вам треба десь кудись поїхати, щоб порішати ці справи. Так, давайте з вами подивимося, чим завершиться поїздка. Тому що це таке питання, знаєте, у всіх таке питання виникає, бо багато зараз рішають справ, у кожного свої справи, так, у кожного свої питання. Так, дивимося, чим завершиться поїздка по справам. Так. Як буде сама поїздка? Як буде сама поїздка? Так, як буде сама поїздка? Так, як буде сама поїздка? Ну, я що хочу вам сказати. Поїздка пройде добре, умеренно, спокійно, не спеша, благословення небес, ангел-хранитель рядом. Вот. Які б там умови зараз не були на дорозі, як то кажуть, тому що в нас гололёд, да, на даний час. Вот, значить, буде поїздка, так, поїздка буде, пройде умеренно, ангел мене охраняє з вами, благословення небес з вами. Вот. І наразі стоїть, от у мене стоїть, допустим, питання, що зв'язане з моїми документами, які я давно збирала. От, і це по шестерки чаш, це прошлое, прошла ситуація, яку зараз треба завершити. Значить, так і є, поїздка у мене зв'язана вот, з, з моїми рішеннями, з моїми документами, які я збирала, і їх треба, і прийшло время, как бы, уже з цією поїздкою зв'язано порішати ці всі мої питання. Так що у вас також, значить, у кого е, треба порішати якісь справи, значить, поїздка пройде, поїздка пройде хорошо, сама дорога, сама дорога. Як ви будете їхати умеренно, благословення небес, ангел-хранитель з вами. Вот це ті питання, які треба порішати, які вже всплили наружу, і їх треба закрити. Вот. І давайте ми з вами подивимося, а чим вообще завершиться це питання. Вот, у вашу сторону, як? Чи завершиться питання, оця поїздка у вашу сторону, да? Чим завершиться це питання і ця поїздка? Чим вона завершиться? Чим вона завершиться?
Так, ну я вам хочу сказати, чим вона завершиться. Ви все-таки, ви все-таки в цій поїздці отстоїте свої питання. Отстоїте ті питання, які ви вже давно, ці, видно, питання наразі у вас, ви їх давно рішали, дуже довго донайшли до ці питання. Можливо, десь щось в своє время воно було застояне, да, ці питання були застояні. Вот. І зараз уже наразі прийшло время, по ангелу времени, да, уже порішать. Значить, питання все-таки, карти говорять, що ви це питання порішаєте. Я так само це питання порішаю, і це питання зв'язані з якимись документами, з якимись деньгами, з якимись, можливо, виплатами. Вот. Так, вони були заморожені, ці питання, ви чекали відповіді, чекали можливості, щоб уже порішати ці всі питання. Вот. Ви відстаювали, ви шукали відповіді, ви не знали, як, ну, ці, ці ситуації, як, як розрулить, так воно і є, да? Вот, но карти говорять, що ви все-таки, ви все-таки своє, моє є моє, і ви свої права і свої ці питання відстоїте в свою пользу для себе. Отстоїте в свою пользу. Так, да. Ви правильно все продумаєте, правильно все проаналізуєте, вот, прийдете до правильного висновка. Вот, і ці всі питання, що ви порішали, вони, ну, коротше, що ви думали, що ви рішали, вот, зв'язані з вами, з цією поїздкою, з цими документами. Вот, значить, ви їх порішаєте, буде прорив і буде завершення вже, как бы, поставлена точка на цьому питанні, яке, ну, яке ви рішали, розумієте? Завершиться цим ця поїздка і це питання, що ви вже завершите і ви порішаєте, і порішаєте в свою пользу. Ну, у мене, дивіться, моє питання лично зв'язане з деньгами, зв'язане з документами, да? Ось з цими документами, що я збирала, і мені карти говорять, що так, питання, питання ви, ну, мов, вирішите, як би не було тяжко, будете відстаювати е, свої права, но е, буде завершення цього питання, і завершення питання буде как би у вашу пользу. Ну, слава Богу, давайте ще подивимося, що нам скажуть руни. Так, питання, чим завершиться поїздка? Нам руни треба, щоб поїздка була в нашу пользу. Щоб у нас все вийшло, як то кажуть. Щоб уже наконец-то дойти до правильного рішення, до кінця цих волокіт бумажних. Так, давайте подивимося, що руни нам скажуть. Ну, дивіться, карта у нас Турісас, захисту і силу, що уособлює мужність, здатність долати перешкоди. В общем, так як я вам говорила, у нас у наших руках вот этот молот, значить, ці питання, які у нас ми не могли порішати, і наразі от ви будете десь їхати, рішати, вже ставити точку над «і», По завершенню цієї поїздки, по завершенню цього питання, значить, все у нас вийде. Коло нас вищі сили, нас охороняють вищі сили, вот, мужність, здатність долати перешкоди. В общем, е, все вийде. Значить, ця поїздка пройде хорошо, ця, це питання завершується, і ці питання, як то кажуть, завершуються в нашу пользу. Ну, та слава Богу. Спасибо вищим силам. Вот, и спасибо Богу. Вот так вот. Пока-пока. Всіх, всіх благ вам, бережіть себе і миру нам усім.